Рекомендації сучасні – це один раз кожні 2-3 дні, особливо в середині циклу, хоча насправді частота може бути і більшою, але бажано не менше, особливо в тій середині циклу, коли відбувається дозрівання статевої клітини. Тому що статева клітина живе всього-навсього добу, 24 години, і то навіть не всі години вона має здатність до запліднення. Через це це так, як попадання в яблучко. І дуже важливо це розуміти. А значить, статеві відносини раз там у 2 тижні, раз у місяць, вони можуть привести до зачаття дитини, але це, як то кажуть, може зайняти довший тривалий час. Дуже важливо зрозуміти, якщо статеві відносини регулярні, але запліднення не, ну, тобто вагітність не виникає на протязі одного року, це якщо перша вагітність, то треба звернутися до лікаря. Дуже важливо звернутися до лікаря. А при повторних вагітностях ми говоримо про 6, 7, 8 місяців, залежно також, чи це після пологів відразу, чи це, і також залежить від віку. Після 35 років ми кажемо 6 місяців, більше не чекайте. Просимо звернутися до лікаря.